Ryan Macbeth is U.S.
Раян Макбет, ветеран армії США та OSINT-аналітик.
Army veteran and OSINT analyst. Welcome to our program, Ryan.
Вітаю вас в нашій програмі, Раяне. Велике спасибі за запрошення.
Thank you so much for having me on again.
U.S. President Donald Trump is ordering to halt shipping of military aid to Ukraine.
Президент США Дональд Трамп наказує припинити постачання військової допомоги Україні. Чи означає це, що Сполучені Штати виступають на боці Росії проти України у цій війні?
Does this mean that the United States is siding with Russia against Ukraine in this war?
Я б не обов'язково сказав, що Сполучені Штати стають на бік Росії.
I wouldn't necessarily say that the United States is siding with Russia. I am not entirely sure what the president's strategy is here, unless it is just to end the war on any way possible, whether it's on terms that are favorable to Ukraine or not, or perhaps just on terms that would allow the United States to redevelop a relationship with Russia and trade with Russia again.
Я не зовсім впевнений, яка стратегія президента тут, якщо тільки вона не полягає в тому, щоб закінчити війну будь-яким можливим способом, незалежно від того, чи це на вигідних для України умовах, чи ні. Або, можливо, просто на умовах, які дозволять Сполученим Штатам відновити відносини з Росією і знову торгувати з Росією. Так що саме такий метод може стояти за тамтешнім божевіллям.
So that kind of might be the method behind the madness there.
Я не кажу, що це правильно, але це може бути те, про що думає президент.
I'm not saying it's right, but it might be what the president is thinking.
How harmful for the U.S.
Наскільки шкідливим буде це рішення для оборонної промисловості США?
defense industry?
Це було б досить погано.
It would be pretty bad.
Одна з надійних речей у Сполучених Штатах полягає в тому, що ми виробляємо дуже хорошу зброю, і ми готові продати її практично будь-кому.
One of the things that is reliable about the United States is that we make very good weapons and we're willing to sell them to pretty much anybody. And the second we've proven ourselves as a poor supplier of weapons, then the world might go someplace else to get something that is perhaps 80% of the effectiveness of the United States weapon system for less cost.
І в той момент, коли ми доведемо, що є поганим постачальником зброї, тоді світ може піти кудись в інше місце, щоб отримати щось, що, можливо, на 80% відповідає ефективності системи озброєнь Сполучених Штатів за меншу ціну.
I could easily see a deal with India for our F-35s being scuttled under this because India might be reluctant to purchase a weapon system that could be turned off by the United States on a whim.
Угода з Індією щодо купівлі F-35 може бути зірвана, тому що Індія може неохоче купувати систему озброєнь, торгівлю якою Сполучені Штати могли б припинити за власною примхою. Я також бачу ймовірність того, що інші країни будуть купляти у Європі більше систем озброєнь.
I could also see other countries looking to Europe for weapon systems.
Коли ви подивитеся на систему «Хаймарс», яка була розроблена Сполученими Штатами, але використовувалася в Україні, це дуже ефективна система озброєнь, але хто сказав, що якась країна не може звернутися до Ізраїлю, щоб отримати щось досить схоже за менші гроші, особливо якщо Сполучені Штати виявляться менш ніж надійним партнером, коли справа доходить до фактичного виконання контрактів по цією зброєю.
I mean, you take a look at the HIMARS system, which was developed by the United States and used in Ukraine. This is a very effective weapon system, but who's to say a country can't go to Israel to get something that is fairly similar for less money, especially if the United States proves to be a less than reliable partner when it comes to actually fulfilling the contracts for those weapons.
Яка ваша особиста думка з цього приводу, що сталося в Білому домі між президентом Трампом, Джей Ді Венсом і президентом Зеленським?
What is your personal take on that, what has happened in the White House between President Trump, Vance, and President Zelensky?
That was a very unique encounter.
Це була дуже унікальна зустріч.
I never thought I would see the day when you would have a president intentionally bully somebody in front of the camera for what he called good Vision.
Я ніколи не думав, що побачу той день, коли президент навмисно знущатиметься над кимось перед камерою. Це те, що він називає хорошим шоу.
Again, I am searching for a reason why the president would do that, and I come up blank.
Знову ж таки, я шукаю причину, чому президент може це робити, і я не згоден з ним.
It is my hope that there is some sort of strategic reason that he did that, but unfortunately, I cannot think of that reason.
Я сподіваюся, що є якась стратегічна причина, чому він це зробив, але, на жаль, я не можу зрозуміти цю причину. Чи вважаєте ви, що цю розмову могли підготувати до цього візиту?
Do you think that this conversation could be staged before this visit?
Можна подумати, що так.
You would think that. I am not entirely sure why this conversation happened out in the open, unless this was supposed to be some effort at transparency.
Я не зовсім розумію, чому ця розмова відбулася відкрито, якщо це не була спроба прозорості. Тим не менш, є деякі речі, які ви, можливо, захочете сказати в приватному порядку за зачиненими дверима, а потім у вас буде ціла конференція, де всі читають свої сценарні виступи.
However, there are some things that you might want to say privately behind closed doors, and then you have a whole conference where everybody reads their scripted remarks.
Саме так я бачив майже кожну другу зустріч у Білому домі.
That is how I have seen pretty much every other White House meeting.
Я не знаю, чому ця зустріч була іншою.
I'm not sure why this one was different.
Also, the President of France, Emmanuel Macron, and the Prime Minister of the United Kingdom, Keir Starmer, are ready to deploy troops to Ukraine, up to 30,000 European soldiers, and
Також президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер готові ввести в Україну війська до 30 тисяч європейських солдатів, а також направити в Україну винищувачі для забезпечення дотримання угоди про припинення вогню.
fighter jets to Ukraine to enforce a ceasefire deal. However, they're trying to get the US support for this mission, at least American jets in the air this demilitarized zone.
Однак вони намагаються отримати підтримку США для цієї місії, хоча б американські літаки в повітрі, які патрулюватимуть цю демілітаризовану зону.
What is your take on this idea?
Яка ваша думка щодо цієї ідеї, і чи можете ви уявити сценарій, за якого Трамп підтримає цю місію, принаймні надавши повітряне прикриття для європейських військ?
And can you imagine a scenario in which Trump supports this mission, at least by providing air cover for European troops?
I'm not entirely sure if the president would support this mission in his current state of mind.
Я не зовсім впевнений, чи підтримав би президент цю місію у своєму нинішньому стані свідомості, але це місія, яку і Франція, і Велика Британія можуть виконати самостійно.
But this is a mission that both France and the United Kingdom can perform by themselves.
У них є війська, у них є обладнання, у них є здатність, у них є засоби десантного заправника і радіолокаційні засоби раннього попередження в повітрі, які можуть виконувати цю місію.
They have the troops, they have the equipment, they have the ability, they have the airborne tanker assets and airborne early warning radar assets that can perform this mission. So this is something that France and the UK can perform on their own without America's help.
Тож це те, що Франція та Велика Британія можуть виконати самостійно, без допомоги Америки.
Also, in our issue, you said that Russia would collapse and Vladimir Putin is not ready to end this war.
Також під час нашого попереднього інтерв'ю ви говорили, що Росія розпадеться, а Володимир Путін не готовий закінчувати цю війну. Чи ви вважаєте, що Дональд Трамп готовий зіткнутися з цією реальністю, що Володимир Путін не хоче, щоб ця війна була припинена?
Do you feel that Donald Trump is ready to face this reality that Putin doesn't want this war to be settled?
I'm not entirely sure, and I say that because if the United States agrees to sanction relief as part of the deal with Russia and Ukraine, then Russia is in for a softer landing, and the idea of people rebelling against Putin for Them out of work, that kind of becomes a lower possibility.
Я не зовсім впевнений. І я кажу це тому, що якщо Сполучені Штати погодяться на зняття санкцій в рамках угоди з Росією та Україною, то на Росію чекає певне полегшення. І думка про те, що люди повстають проти Путіна за те, що він позбавив їх роботи, матиме далі менше можливостей на існування.
So
Отже, я вважаю, що президент може думати, якщо війна закінчиться завтра, Росія може розпастися, але якщо ми домагатимемося послаблення санкцій, то Росія не розпадеться, і угода може бути вигідною для Америки, адже ми знову зможемо продавати свої товари до Росії.
I believe that the president might know that if the war stops tomorrow, Russia might fall apart. But if we pursue sanction relief, then Russia won't fall apart, and the deal might be good for America as well, because we can sell our goods to Russia again.
І це може бути напрямок, в якому рухається президент, що було б сприятливим результатом для Росії.
That might be the direction the president is heading in, which would be a favorable outcome to Russia.
And do you believe that reducing pressure on Russia would also force
Чи вважаєте ви, що зменшення тиску на Росію змусить Путіна шукати мирне врегулювання війни?
convince him to seek a peaceful settlement of the war?
I can't see how forcing or putting less pressure on an adversary would cause them to come to the table.
Я не уявляю, як примус або менший тиск на супротивника змусить його сісти за стіл переговорів.
Usually you put more pressure on them until they agree that the pressure is too much.
Зазвичай ви тиснете на них більше, поки вони не погодяться, що тиск занадто великий.
So I'm not quite sure what the tactic is here.
Тому я не зовсім впевнений, яка тут тактика. З іншого боку, у нас є Джей Ді Венс, віце-президент США, і під час його останнього інтерв'ю здається, що він досить впевнений у цій невизначеній стратегії Дональда Трампа.
On the other hand, we have J.D. Vance, US Vice President, and during his latest interview, it seems like he is pretty confident in this uncertain strategy of Donald Trump. Moreover, he said that best way to prevent another Russia's invasion is to give Americans economic upside in the future of Ukraine.
До того ж, він сказав, що найкращий спосіб запобігти новому вторгненню Росії – це надати американцям економічну вигоду в майбутньому України.
Also, he's saying that it's a better idea than deploying 20,000 troops from some random country that hasn't fought a war in 30 or 40 years.
До того ж, він каже, що це краща ідея, ніж розгортання 20 тисяч військовослужбовців з якоїсь випадкової країни, яка не вела війни 30 або 40 років. Як ви реагуєте на цю заяву?
What's your reaction to this statement?
Well, I believe J.D.
Я вважаю, що Джей Ді Венс, можливо, забув той факт, що і Франція, і Велика Британія воювали в Афганістані.
Vance may have forgotten the fact that both France and the UK fought in Afghanistan.
Велика Британія також воювала в Іраку.
The UK also fought in Iraq. So I believe that J.D.
Тому я вважаю, що Джей Ді Венс, можливо, не знайомий з цим.
Vance, he might not be familiar with that. He didn't attain a very high rank in the military, and I don't believe he went to the kind of schools where you were taught that sort of thing.
Він не досяг дуже високого військового звання, і я не вірю, що він ходив до таких шкіл, де вас вчили таким речам.
Also, I would like to share with you another interesting statements and Trump's national security advisor Mike Waltz and US House Speaker Mike Johnson are calling probably for a regime change in Ukraine.
Також я хотів би обговорити з вами ще одну цікаву заяву. Радник Трампа з національної безпеки Майк Волц і спікер Палати представників США Майк Джонсон закликають, ймовірно, до зміни влади в Україні. Вони заявили, що президент Зеленський має піти у відставку або прагнути миру на переговорах із Дональдом Трампом.
They said that President Zelensky should resign or seek peace in negotiations with Donald Trump.
Чи очікували ви такого розвороту США?
Have you expected such a U-turn in U.S. foreign policy?
Зміни їх політики?
Because this is the same objective that has Vladimir Putin to decapite the Ukrainian government.
Тому що це та сама мета, яка є у Володимира Путіна – скинути українську владу. Ви знаєте, Україна – досить стійка країна.
You know, Ukraine is a pretty resilient country.
Якщо навіть президент Зеленський піде у відставку, і хтось інший візьме на себе цю відповідальність, ваш народ все ще буде далі воювати.
I'm sure President Zelensky could resign and someone else could take over. And people could still fight if President Zelensky is the one thing in between receiving aid and not receiving aid.
Якщо президент Зеленський – це перепона на шляху отримання допомоги Україною, тоді я не розумію цю політику США.
He may understand what he has to do.
Вінстон Черчилль наприкінці навіть зрозумів, що все вже було вирішено.
Even Winston Churchill recognized the writing on the wall toward the end.
Я не можу прийняти таке рішення.
I can't make that decision.
Я не знаю, чи це обов'язково буде хорошим рішенням, чи поганим.
I don't know whether that would necessarily be a good decision or a bad decision. That's something only the president can understand.
Це може зрозуміти лише президент.
Sometimes doing the right thing is hard, and people
Іноді робити правильні речі важко. І люди не вдячні за те, що ви зробили.
aren't grateful for the things that you've done, and that's just life.
І це просто життя.
How do you see things move forward tomorrow in the future?
Як, на вашу думку, все рухатиметься вперед завтра, у майбутньому? Чи є шанс на перезавантаження відносин між Трампом і президентом Зеленським?
Is there a chance for a reset in relations between Trump and President Zelensky?
Я думаю, що це завжди можливо, і це, безумовно, може бути якась переговорна тактика, яку я просто не можу зрозуміти.
I think that's always possible, and this could certainly be some sort of negotiation tactic that I am just not able to understand. I am a military guy.
Я військовий.
I am a weapons guy.
Я людина, яка займається зброєю. Я можу сказати вам, що коли справа доходить до політики та переговорів, мій спосіб ведення переговорів такий: ви стріляєте в них, ви стріляєте в поганих хлопців, поки вони не вирішать вести переговори.
I can tell you that when it comes to politics and negotiation, my way of negotiating is you shoot them, you shoot the bad guys until they decide to negotiate.
Так я домовляюся.
That's how I negotiate. So President Trump's strategy is somewhat foreign to me and just not really something I'm able to fully articulate.
Отже, стратегія президента Трампа дещо чужа для мене. І я просто не можу її зрозуміти.
And also, it seems like J.D.
А ще схоже, що Джей Ді Венс не розуміє стратегії президента Байдена щодо підтримки України стільки, скільки потрібно, як ви щойно згадали, стріляти в поганого хлопця, поки він не здасться і не піде вам на якісь поступки.
Vance does not understand President Biden's strategy on Ukraine to support Ukraine as long as it takes, as you just mentioned, to shoot the bad guy, surrenders and make some concessions to you. From your perspective, why is there is such misunderstanding?
Чому, на вашу думку, виникає таке непорозуміння, і чому вони не розуміють стратегію більшого тиску на Путіна?
Why don't they understand the strategy to put more pressure on Putin? Because after the first day President Trump in the White House, there were some signs that more pressure.
Тому що після першого дня президента Трампа в Білому домі були якісь ознаки, що він може більше тиснути на Путіна, він погрожував санкціями проти Володимира Путіна, він погрожував тарифами.
He threatened sanctions against Vladimir Putin, he threatened tariffs.
Чому він змінив свою думку?
Why did he change his mind?
Я не знаю.
I don't know.
Я просто не знаю.
I don't know. And the funny thing about this is that it could just be as simple as in the United States, our political environment is very contentious.
І смішне в цьому те, що цьому може бути таке просте пояснення, як те, що в Сполучених Штатах наша політична ситуація дуже суперечлива. І тому, якщо демократи були за одні речі, тоді ви повинні бути проти цього.
And so if the Democrats were for one thing, then you must need to be against it.
Все може просто зводитися до цього.
And it could just simply come down to that.
У нас може бути віце-президент, який не дуже добре освічений, коли йдеться про глобальні справи чи навіть військові справи.
We could have a vice president who isn't very well educated when it comes to global affairs or even military affairs. And he just doesn't seem to understand the consequences of his actions.
Здається, він просто не розуміє наслідків своїх дій.
But if the former President Biden was for something, then he knows that it's good politics to be against it.
Але якщо колишній президент Байден був за щось, то він знає, що це хороша політика бути проти цього. І все може бути так просто.
And it could just be as simple as that.
І чи відчуваєте ви, що є шанс, що Дональд Трамп може знову змінити свою думку і почати розуміти, що Володимир Путін є найбільшою перешкодою для мирного врегулювання?
And do you think that there is a chance that Donald Trump his mind again and start to really understand that Putin is the biggest obstacle for Peaceful settlement.
The president can change his mind 3 times in one day.
Президент може змінити свою думку тричі за один день.
So that is always a possibility.
Так що це завжди можливо. І чи не здається вам, що в Україні та в усьому світі точаться дискусії про те, що причина полягає в тому, чому Дональд Трамп тисне на Україну, а не на Росію?
And don't you think there is some discussions in Ukraine and around the globe that the reasons why Donald Trump is putting pressure on Ukraine, but not on Russia, because early stages of negotiations between US and Russia have failed because they didn't have any kind of success.
Тому що ранні етапи переговорів між США та Росією провалилися, тому що вони не мали жодного успіху в цьому. Тому замість цього вони намагаються тиснути на Україну.
That's why they try to put pressure on Ukraine instead.
Що ви думаєте з цього приводу?
Take on that.
No, I think that President Trump just wants the war ended, and he doesn't particularly care who wins and loses, or at least in this case, who loses and who loses more.
Ні, я думаю, що президент Трамп просто хоче, щоб війна закінчилася, і йому не особливо важливо, хто виграє чи програє, або, принаймні в цьому випадку, хто програє і хто програє більше. Тому що і Росія, і Україна не можуть перемогти у цій війні.
Because both Russia and Ukraine have lost this war.
Зараз питання лише в тому, хто втратить більше, а хто менше.
Now it's only a question of who loses more and who loses less. And I don't think President Trump particularly cares who loses more and who loses less.
Я не думаю, що президента Трампа особливо хвилює, хто втрачає більше, а хто менше, він просто хоче, щоб це було зроблено, тому що він обіцяв, що це зробить, і просто легше тиснути на Україну, якій потрібна зброя, і над якою Сполучені Штати мають більше важелів впливу, ніж над Росією, над якою Сполучені Штати мають менше важелів впливу, особливо з огляду на те, що ми вже встановили санкції і мало що можемо зробити.
He just wants it done because he promised to get it done. And it's just easier to pick on Ukraine, who needs weapons that the United States has leverage over, than it is to pick on Russia, where the United States has less leverage, especially since we've already established sanctions and there isn't much else we can do.
З вашої точки зору, чи не здається вам, що Трамп також може змінити свою думку і своє ставлення?
From your perspective, don't you think that Trump can also change his mind and his attitude when he will see that Ukraine
Коли він побачить,
will be in resistance and will resist and continue to fight back against Russia despite the whole halting of U.S.
що Україна буде чинити опір йому, продовжуватиме опір і свою боротьбу проти Росії, незважаючи на припинення американських військових поставок?
military shipment?
In my analysis over the past 3 years,
У моєму аналізі за останні 3 роки я помітив одну з речей, що народ України дуже схожий на курдів.
one of the things I've noticed is that the people of Ukraine are a lot like the Kurds. These are people who are fighting knowing that maybe their children or maybe even their grandchildren will never be free from the threat of Russia, but they're fighting anyway.
Це люди, які борються, знаючи, що, можливо, їхні діти чи навіть онуки ніколи не будуть вільні від загрози Росії, але вони все одно борються. І так само, як і курдів, Америка їх зрадила.
And just like the Kurds, America betrayed them. And
І я не думаю, щоб Україна коли-небудь відмовиться від боротьби за свободу.
I don't see Ukraine ever giving up their fight for freedom.
Але чи вважаєте ви, що команда Трампа, можливо, зможе це зрозуміти в майбутньому?
But do you think that Trump's team can be able to understand this in the future, maybe?
Signs appear that currently Trump's administration does not seem to grasp the geopolitical consequences of their decisions.
Очевидні зараз ознаки того, що наразі адміністрація Трампа не усвідомлює геополітичних наслідків своїх рішень. Як ви вважаєте, у них на це є план Б?
And do you think that they have a plan B for this?
Я не вірю, що у президента є план Б.
I do not believe that the president has a plan B. I believe he's resting on plan A, which is to stab Ukraine in the back until Ukraine decides that it's easier to give in than continue fighting.
Я вважаю, що він спирається на план А, який полягає в тому, щоб вдарити Україну в спину, поки Україна не вирішить, що легше поступитися, ніж продовжувати боротьбу.
Also, I would like to cover with you US weapons.
Також я хотів би обговорити з вами озброєння США.
From your perspective, how can Ukraine survive without shipment of HIMARS systems, missiles for ATACMS missile systems, and also without missiles for anti-aircraft systems?
Як, з вашої точки зору, Україна може вижити без поставок систем «Хаймерс», ракет для ударних систем, а також без ракет для зенітних комплексів? Що ви думаєте з цього приводу?
What is your take on that?
It makes things a lot tougher.
Це значно ускладнює ситуацію.
Ukraine might be able to get Patriot systems, or at least Patriot missiles from Israel.
Можливо, Україна зможе отримати системи «Патріот» або принаймні ракети «Патріот» від Ізраїлю, залежить від угоди Ізраїлю зі Сполученими Штатами про перепродаж.
Depends on the agreement Israel has with the United States about resale.
Як тільки ракети до «Патріот» закінчаться, що, ймовірно, станеться до середини весни або на початку літа, це стане проблемою, і Європі потрібно активізуватися з ракетами або чимось іншим зі свого арсеналу.
Once the Patriots run out, which will probably happen by mid-spring or early summer, that's going to be an issue, and Europe needs to step up with either NASAMS missiles or something else in their inventory.
Було б чудово, якби Ізраїль визнав, що Україна страждає.
It would be great if Israel could recognize that Ukraine is suffering.
Ізраїлю вже доводилося вирішувати власні проблеми, коли йшлося про балістичні ракети на театрі бойових дій і повітряні загрози, що наближаються.
Israel already had to deal with their own issues when it came to ballistic missiles and incoming air threats.
Було б непогано, якби Ізраїль міг активізуватися, тому що багато його програм озброєнь дуже просунуті.
It would be nice if Israel could step up because a lot of their arms programs are very advanced.
Вони вміють перехоплювати ракети.
They know how to intercept missiles. So Israel might be able to get some weapons from other countries, specifically Israel.
Таким чином, Ізраїль може отримати певну зброю від інших країн. Ще один варіант – Південна Корея.
South Korea might be another.
Вони не зможуть отримати саме системи «Хаймерс», але в Ізраїлю є подібна система, яка, ймовірно, може бути використана, або Україні просто потрібно якось розробити власну систему в найближчі півроку.
They won't be able to get HIMARS systems exactly, but Israel has a similar system that could probably be used, or Ukraine just needs to kind of invent their own system in the next 6 months.
І враховуючи, що Україна вже розробила кілька до біса передових систем безпілотників, це не обов'язково здається недосяжним, хоча існує обмежена кількість науково-дослідних проєктів, над якими ви можете працювати одночасно.
And considering that Ukraine has already developed some pretty darn advanced drone systems, that doesn't necessarily seem out of reach, although there are a finite number of research and development projects you can work on at one time. You just have a finite number of engineers and scientists.
У вас просто обмежена кількість інженерів і вчених.
From your perspective, can European allies provide Ukraine with missiles for Patriot systems without the permission from the United States or with a restriction?
З вашої точки зору, чи можуть європейські союзники надати Україні ракети для систем «Патріот» без дозволу США? Якщо Дональд Трамп каже, що ви не можете надати Україні ракети «Патріот», тому що я так вважаю, це моє рішення.
If Donald Trump says you cannot provide Ukraine with Patriot missiles because I think so, this is my decision.
Це дуже хороше питання.
That's a very good question. And that is one of the reasons why some countries like England and France were why they had to negotiate with the United States for Ukraine to fire Storm Shadow and Scalp missiles directly into Russia.
І це одна з причин, чому деяким країнам, таким як Англія та Франція, довелося домовлятися зі Сполученими Штатами, щоб Україна випустила ракети Storm Shadow та Scalp прямо по Росії. Це було пов'язано з тим, що всередині ракет Scalp і Storm Shadow, які були виготовлені в Сполучених Штатах, були деякі компоненти.
That was because there were some components inside the Scalp and Storm Shadow missiles which were made in the United States.
Це залежить від угоди, яку Сполучені Штати мали з цією іноземною державою, коли стався продаж зброї.
So it depends on the agreement that the United States has with that foreign nation when the arms sale occurred. If the United States allows that country to sell weapons to a third party after a certain term on the contract, then yes, they can give those weapons to Ukraine.
Якщо Сполучені Штати дозволять цій країні продавати зброю третій стороні після певного терміну контракту, то так, вони можуть передати цю зброю Україні, але якщо там є пункт, який говорить, що Сполучені Штати повинні погодитися на продаж, то це може бути набагато жорсткіше.
But if there's a clause in there that says the United States must agree to the sale, then it might be a lot tougher.
Таким країнам, як Велика Британія, можливо, доведеться шукати інші варіанти і навіть звернутися до Іспанії за деякими старими ракетами «Хаук», якщо вони все ще перебувають на стадії контракту.
And countries like the UK may have to look at other options, maybe even look to Spain for some of the older Hawk missiles if those still are under contract.
And how can Ukraine, for example, how can European allies help Ukraine to strike deep inside Russia without ATACMS missiles?
А як європейські союзники можуть допомогти Україні завдати удару глибоко всередині Росії без ракет «Атакамс»? Які є альтернативи?
What are the alternatives? You mentioned about the Storm Shadow missiles, but what are the other options from European allies, and how can they help Ukraine with HIMARS systems?
Ви щойно згадали про ракети Storm Shadow, але які є інші варіанти від європейських союзників, і як вони можуть допомогти Україні з системами «Хаймарс»?
Well, they're not going to be able to help the Ukraine with HIMARS systems unless getting some sort of license from the United States.
Вони не зможуть допомогти Україні з високоефективними системами без отримання ліцензії від Сполучених Штатів.
However, they could develop their own systems. When I said that Ukraine,
Однак вони могли б розробити власні системи. Коли я сказав, що Україна може розробити власну систему, вона обмежена лише кількістю вчених та інженерів, і це не означає, що Велика Британія чи Франція не можуть пройти якусь програму, де вони розробляють дешевшу версію, схожу на «Хаймарс» у своїй країні, яку вони виробляють, а потім або продають, або дають, або здають в оренду Україні.
they could develop their own HIMARS system, they're only limited by scientists and engineers. Nothing is to say that the UK or France can't undergo some sort of program where they develop a cheaper version that is similar to the HIMARS in their own country, which they manufacture and then either sell, give, or lease to Ukraine.
Це можливо, але вони повинні почати працювати над цим прямо зараз.
That is a possibility, but they need to get to work on that right now. Right now.
Прямо зараз.
So that way Ukraine has these weapon systems.
Таким чином Україна матиме ці системи озброєнь.
Like at the end of the day,
Зрештою, такі системи озброєнь, як «Атакамс», насправді це просто балістична ракета з певним наведенням.
weapon systems like ATACMS, it's really just a ballistic missile with some guidance. This isn't rocket science.
Це не ракетобудування. О, це ракетна наука, але насправді ні.
Well, it is rocket science, <laughs> but it's not.
Це всі проблеми, які вже були вирішені, і вони можуть вирішити цю проблему.
<laughs> These are all problems that have been solved. And they can solve this problem.
Їм просто потрібно негайно приступити до роботи над цим.
They just need to get to work on it immediately.
Тобто ви впевнені, що Європа може замінити американську допомогу Україні?
So you're confident that Europe can replace American aid?
I don't believe that Europe has a choice.
Я не вірю, що в Європи є вибір. Зараз Європа дивиться на Америку і знає, що якщо вони зроблять щось, що не подобається Америці, Америка може відрізати доступ до систем озброєнь.
Right now, Europe is looking at America, and they know that if they do something America doesn't like, America might cut off access to weapon systems. That doesn't help the F-35.
Це не допомагає з F-35, це вже в кишені, це вже в кишені.
That's already in the bag. They already purchased that. They have to keep continuing purchasing parts for that.
Для цього вони повинні продовжувати закуповувати запчастини.
But there is a reason why the French weapons manufacturer, Rafael, why their stock went up 20% a couple of days ago.
Але є причина, чому французький виробник зброї «Рафаел», чому їхні запаси зросли на 20% кілька днів тому.
It's because Europe has just realized that America is not a reliable partner when it comes to selling weapon systems.
Європа усвідомила, що Америка ненадійний партнер у продажі озброєнь. Також я хотів би обговорити з вами артилерійські снаряди.
Also, I would like to cover with you artillery shells. Ukraine is using artillery on a large scale on the battlefield.
Україна масово використовує артилерію на полі бою. Однак Україна використовує артилерію та снаряди американського виробництва.
However, Ukraine is using American-made artillery and American-made shells.
Як Україна може вирішити це питання зі снарядами для артилерійських систем?
How can Ukraine solve this issue with the shells for artillery?
І чи може Європа замінити американське виробництво цих снарядів?
Can Europe replace US producing shells?
Як вони можуть вирішити це питання?
How can they solve this issue?
Well, Europe produces 155 millimeter shells.
Європа виробляє снаряди 155-го калібру. Україна також може отримати їх від Ізраїлю.
Ukraine might also be able to get them from Israel. They might be able to get them from
Можливо, їм вдасться отримати їх з Південної Кореї.
South Korea.
Europe has the capacity, but literally everything rolling off the production line will go to Ukraine.
У Європи є потужності, але буквально все, що сходить з конвеєра, піде в Україну. Для європейських військових залишиться дуже мало, а це означає, що Європі потрібно збільшити деякі заводи, і вони повинні зробити це негайно.
There will be very little left for European militaries, which means that Europe needs to stand up some factories, and they need to do it immediately.
Чи очікуєте ви, що адміністрація Трампа припинить обмін розвіданими з Україною?
And do you also expect Trump's administration to halt intelligence sharing with Ukraine? Because according to the latest news, also Ukraine receives support from the U.S.
Тому що, згідно з останніми новинами, зараз Україна отримує підтримку від розвідувальної спільноти США щодо повітряних тривог, щодо надання інформації для людей про атаку Росії з використанням балістичних ракет та інших засобів авіації.
intel community regarding the air alerts, regarding the providing information for people about Russia's attack using ballistic missiles and other air assets.
Що ви думаєте з цього приводу?
What's your take on that?
Yes, that is certainly possible.
Так, цілком можливо, що Сполучені Штати або зроблять це, якщо вони вже не знайшли ще один спосіб ускладнити життя Україні, щоб змусити її схилити коліно перед Росією.
The United States either will do that if they haven't already, as another way to make life harder for Ukraine in order to get them to bend the knee to Russia. I believe that France and the UK might be able to take over some of that role, although they have fewer satellites, and so their coverage of what's going on may be significantly degraded.
Я вважаю, що Франція та Великобританія можуть взяти на себе частину цієї ролі, хоча в них менше супутників, і тому їхнє покриття того, що відбувається, може бути значно знижене.
However, if France or the United Kingdom are able to get early warning aircraft in the air, that will actually be better than periodic satellite coverage.
Однак, якщо Франція або Велика Британія зможуть підняти в повітря літаки рано вранці, це насправді буде краще, ніж періодичні супутникові зйомки.
Thank you, Ryan, for your time, for your support to Ukraine, and glory to Ukraine.
Дякую вам, Раяне, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні!
Thank you so much for inviting me.
Велике спасибі за запрошення.